Друзі, всім привіт! Привіт, мої хороші! Що приготувати на сніданок, щоб всім сподобалося, щоб це було швидко, смачно та просто. Я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце. До яйця зараз додаємо сіль та цукор, беремо вінчик і все ретельно перемішуємо. Всі пропорції пишу тут у відео і внизу під відео теж буде все написано. Рецепт дуже простий, тут нічого складного немає. Я взагалі думаю, що багато хто з вас його знає, готує, смакує, комусь нагадаю, хтось приготує вперше. Зараз додаємо кефір любої жирності. Друзі, якщо навіть у вас кефір вийшов термін придатності, нічого страшного, можете використовувати, на страву не зашкодить, буде дуже-дуже смачно. Все ретельно перемішуємо, тут нічого складного, вінчика нам достатньо, не потрібно використовувати міксер. Додаємо борошно, борошно додаємо приблизно 150 грам. Подивитися по структурі тіста, додаємо соди 1 чайну ложку без чубчика, перемішуємо. Друзі, комусь, можливо, борошно піде і 130 грам, а комусь і 180. Зараз покажу, яка має бути структура тіста, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися по борошну. А якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, то ви знаєте, що потрібно зробити. Підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Друзі, дивимося на структуру тіста. Як ви бачите, воно не є рідкувате, воно не сильно густе. Ось приблизно такої структури має бути тісто. Тісто поки що відставляємо в бік, нам буде потрібен сир, у мене тверда моцарела. В принципі, сир беремо за смаком 100-120 грам. У мене тут є 110 грам сиру, натираємо на терці. Натертий сир додаємо до нашого тіста і все ретельно перемішуємо. З такої структури має бути наше тісто, воно не сильно рідкувате, але й не сильно густе. На розігріту пательню наливаємо трішки олії. Друзі, мені забагато влялось олії, так немає потреби лити стільки олії, зовсім небагато потрібно тут олії. І я викладаю повністю все тісто. Я буду смажити таким одним загальним млинцем. Можна, до речі, смажити як оладки, теж буде дуже смачно. Смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки з обох сторін. Все гарненько розрівняємо. До речі, можна це запекти в духовці при 180 градусів 20-25 хвилин, і тоді не потрібно буде смажити. Зараз будемо перевертати на другу сторону. Хочу вам сказати, що дуже гарнесенько воно так підросло, таке пухкеньке-пухкеньке. Перевертаємо на другу сторону і смажимо з другої сторони теж до золотистої скоринки, приблизно десь 3-4 хвилинки. Красота, смакота, аромати вже не терпиться посмакувати.
Ну що, друзі, зараз будемо смакувати. Розрізую вам цей класний такий сирний млинець, можна сказати, що такий лінивий хачапурі, я би навіть сказала. Зараз розріжу, покажу вам в розрізі, а всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт, можете сміло готувати, нічого складного, і ви побачили, доступні інгредієнти, готуються легко, просто, можна запікати в духовці, можна смажити на пательні, можна посмажити як оладки, то вже як вам подобається. Подивіться на цю красоту в розрізі, він такий пухкенький, не забитий. Зараз ще розломимо, подивимося, чи сир тягнеться. Ну, дуже-дуже смачно. Сир тягучий, ну, смакота смакотою, я цей рецепт обожнюю. Доступні інгредієнти, такий бюджетний рецепт, смачно просто, готуйте та смакуйте. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.